Окей, так як себе має поводити ця пристойна дружина?
Ну як це? Е, відрізати собі груди, <laughs> щоб як не було. Ну, але потім пришивати, ну, для чоловіка, щоб подобатись йому. От, носити ось таке під горло все. Бажано хіджаб, no makeup абсолютно, але ну, тільки вдома потрібно, після того, як ти приготуєш десять тисяч страв, потрібно зробити макіяж.
Привіт, дівчатка, хлопчики та небінарчики. Я рада вітати вас у відеоформаті проекту Сейфплейс, в якому ми говоримо про складні проблеми простими словами. Я знаю, що ця фраза заїджена, але вона мені все одно дуже подобається. І про те, як важливо приймати себе і знаходити свій образ, ми будемо говорити сьогодні із співачкою та авторкою пісень Кажанною. І я дуже рада вітати тебе в нашій студії.
Привіт! Рада вітати.
Я зараз зайду, знаєш, такого запитання в лоб. Ти відчуваєш себе красивою?
Ну, наразі так.
А було раніше інакше.
Е, звісно.
Можеш трошки детальніше?
Мені, мені здається, немає взагалі таких людей, яким хтось хоч раз в житті казав, що ти некрасива. Навіть найканонічніші якісь красуні за цими конвенційними от, рамками і нормами, вони те, теж плачуть і кажуть, боже, в мене кривий ніс, в мене там ноги товсті, які ще щось. Ну, серйозно, мені здається, що таке було в усіх. А в мене також, звісно, було. Мені, наприклад, найперше я стикнулася, мені дід казав, типу, от ти, звісно, симпатична, але ти некрасива. От твоя сестра старша. Я така, діда.
Дідусь?
Ну, це смішно було. Зараз смішно, а тоді, звісно, не дуже смішно.
А тоді взагалі.
Я така, та за що? Можна було нічого просто не казати. От. І, звісно, коли це якісь такі люди впливові на тебе, там, родичі, то це формує твій світогляд, так, в принципі. До того ж, ну, я якось завжди відрізнялася. Це не те, що... От, це як про створення образу цього творчого. Я ж реально, ну, не спеціальна. От просто я так відчуваю, от, що тут потрібно ось прям так, от, прям з ноги вибити двері, а тут в вікно камінь кинуть, ну, образно.
Угу.
От. Так само і в школі. Ну, типу, я себе... Я просто якось відрізнялася. Навіть я страждаю більше від цього і наразі, і тоді. Ось, наприклад, там оця шкільна форма. Всіх вона бордова, мені мама купила червону. <laughs> Всі дівчатка з цими довгими волосечками, я це білявий щось там з косичками хожу розтрьопаними. Всі там якісь спокійні, такі виважені, я гіперактивна, така більше це пацанка, як то казали раніше. Тому що є оце певне уявлення, яке нам закладається цими якимись підручниками з основ здоров'я, <laughs> яка має бути дівчинка, жіночна, спокійна, виважена, беземоційна, що там іще, майбутня мама. Уже нам це розказували в десять років, <laughs> що ми майбутні мами, це треш, насправді, якийсь. Але, ну, Ось, ти, ти себе відчуваєш, коли тобі це все вкладаєш, що ти не така, що ти не красива. Типу, зараз я, звісно, розумію, що краса – це зовсім про інше, і я, ну, реально себе люблю і вважаю себе красивою.
Це насправді дуже важливо розуміти, що краса – це більше щось про те, що йде в тебе зсередини, тому що ми, коли говоримо про ось це стереотипне, конвенційне, неконвенційне, воно змінюється кожні п'ять років. Зараз ти конвенційно приваблива, через п'ять років ці конвенції змінились, і все, а ти лишаєшся, і що тобі з цим робити? І коли ми більше приходимо до того, що ну, суспільство отак от на тебе покладає, будь от в таких рамках, то під цим, з цим дуже важко, з цим дуже складно. І ти прикольно підмітила, що, в принципі, будь-яка дівчина, будь-яка людина, якщо можна так сказати, вона коли стикається з цими стереотипами, ну, вона не може під них ідеально підходити. Ти якраз людина, яка стикається із тим, що тобі весь час в коментарях пишуть, що то не так, то не так, те поміняй, те зроби інакше.
Mm.
Ну, особисто бачила, що тобі за брови прилітало, що тобі за твої рухи прилітало.
Mm. Так.
Хоча особисто не те, що не бачу жодних проблем, захоплююсь, але ти весь час знаходишся під цим тиском. Як тобі вдається з цим маневрувати і лишатися спокійною щонайменше?
Так. Це смішно, реально, люди не визнають існування блондинок і русявих людей. Ну, ми українці, у нас <laughs> половина людей з русявим якимсь волоссям або світлим. <laughs> Ну, в мене від природи, зараз я нафарбована, але в мене від природи, ну, блондинисте волосся, в мене білі брови. І люди, типу, не визнають, що так може бути, що вони можуть рости не густими. Хоча, знову ж таки, зараз ця бровна мода на тоненькі брови. <laughs> Типу, я вже в тренді, <laughs> виходить. Боже, <laughs> як все цікаво. От, і це дуже смішно. А водночас, водночас, так само люди не визнають, що є чорні брови. От, це просто так смішно, знову ж таки, немає якоїсь норми умовної. Типу, тому що з білими бровами ти не можеш бути, водночас, коли я приходжу на якісь телевізійні зйомки, на якісь ці... Мені візажистки, я кажу, ну зробіть мені натуральні брови, просто от тушшю нафарбуйте. Я малюю тушшю, вони типу природньо виглядає. Я кажу, намалюйте мені так, щоб вони були чорними, але ну нормально. Вони ігнорують існування чорних брів, вони роблять оцей нюдік, оці, е, ну, типу, русяві, коричневі. І це так смішно виглядає. Ну, коротше, я не знаю, люди так бояться перетнути якусь цю межу, зробити щось не так, як прийнято, як модно, як... Це насправді дуже сумна якась прикра помилка. І от е, мій ключик до того, щоб приймати себе, це постійно себе випробовувати. От, наприклад, навіть зараз я йшла на цю зйомку і така, так, треба буде розпустити волосся, ой, треба буде розпустити волосся, і щоб закрити свої оці е, кути, які у мене є, це насправді там комплекс, який я, з яким я працюю, треба розпустити. Я така потім, ні, чого я повинна це робити? Зараз спека, я намащена цим кремом сонцезахисним, воно все буде жирне, погане, чого я маю це робити, заради чого? Щоб хтось мені не написав якийсь коментар. І я постійно себе випробовую, і потім дивлюсь, і насправді реакція людей, вона водночас як Є хейтери, вони завжди будуть, що, що б ти не зробив. Навіть якщо ти ідеально конвенційно, конвенційно приваблива, то від тебе ще більше очікують. Навіть я б сказала, що це якийсь парадокс, тому що чим більше ти намагаєшся от, е, цьому відповідати, тим більше від тебе цього очікують. Тобто, коли я водночас заявляю, що я не збираюся бути конвенційно привабливою, сексуалізувати свій образ чи ще щось, від мене і не очікують цього. А якби я навпаки старалась вгодити, то я би, ну, до мене було б ще більше вимог. Тому, можливо, це навіть форма якогось самозахисту від цього, від цієї критики, тому що, окей, я і не заявляла себе там як, не знаю, якщо, як, ну, що я збираюсь відповідати вашим очікуванням, от.
Угу.
Тому якось так.
Це дуже цінна думка про те, що суспільство завжди буде розділятися на тих, хто проти, і на, на тих, хто захоплюється і підтримує, і орієнтуватися на тих, хто з тобою на одній хвилі, це найздоровіше, що може бути. Але у тебе не завжди, я так розумію, була ситуація, коли ти спокійно сприймала критику, яка на тебе летить, і особливо тоді, коли ця критика ставала небезпечною. Ти казала в одному з інтерв'ю, що у тебе в школі були моменти, коли тебе намагалися змінити так, що це проходило на межі булінгу, цькування і, можливо, по-моєму, навіть псих... фізичного насильства, якщо я не помиляюсь.
Угу. Ну, так, було таке. Ну, булінг, просто, мені здається, категоризувати, типу, от тебе за це були. Та, ну, нема причин для булінгу, насправді. Я теж, насправді, вчора про це думала, от про булінг, і я зрозуміла, що я вже не злюсь на цих людей, тому що, е, ну, ми діти всі були, і так чи інакше дитина там в десять-одинадцять років, це ж просто продукт виховання своїх батьків. Я не кажу, що вони не відповідають. Ну, хоча, ну, та ну, чи може дитина бути відповідальною за те, в якому середовищі вона зростала? Я насправді думаю про те, що я більше потерпала від вчителів, як, мені здається, всі наші однокласники в усіх трьох школах. Тому що якийсь такий був час, що тебе, ну, вчителі насправді більше були, ніж діти. Типу,
А як це відбувалося, якщо тобі окей з цим поділитись?
ну, коли ти просто приход... там сидиш на якійсь алгебрі, і тобі потім кажуть, та, ну ти не зовсім тупа. Дякую вам, пані математичка. Таке, насправді, да, вчителі завжди закидали. У мене в школі були тонелі. Такі прям, у мене і зараз вони, але в мене тоді прям такі великі з діркою були. От, і я вчилась, типу, в найкращій школі свого міста, е, Полтави, і, і, коротше, там просто мені так закидали часто за це. Типу, це було найважливіше, що в мене тонелі. Мене мама перед вступом в цю школу, бо там як на восьмий клас ти туди переходиш, там вчилися або якісь талановиті, або якісь мажорчики, або я. <laughs> От, і таке.
І мама мене навіть перефарбувала з рудого кольору в якийсь каштановий, щоб бути натуральною і відповідати ліцейному статусу. Це такий крінж. От, і за ці тонелі теж, ну, я боролась, тому що це був мій е, такий акт волевиявлення, я хотіла ці тонелі, я собі їх сама тянула. Ну, мені подобалось таке, це була моя культура, типу, моя, моя релігія. І е, тому я дуже з цим боролась, і завжди був цікавий контраст між тим, як вчителі ставляться до тебе, коли їм щось треба. Типу, я була дуже така, е, шарила в укрмові, там, літературі, і мене відправляли на ці олімпіади, і в цей момент, коли треба відправити, вони так підлизувались, типу, Анечка, ну ніхто краще за тебе це не зробить, будь ласочка, піди, вибери нам перше місце, там щось зроби. І коли це проходить, їм нічого не треба, і вони тебе знову за ці тонелі. Боже, тонелі, як ти можеш, там якийсь пірсинг, у нас в ліцеї такого немає. Як це взагалі впливає <laughs> на навчання? Ніяк, абсолютно. От, і я, я здобула цю перемогу, е, коли треба було, я вибрала якусь чергову олімпіаду, і треба було фото на дошку пошани, і я просто за такими тонелями вдала, я там висіла на цьому ліцеї. І я тоді зі спокійною совістю вже перевелась звідти, думаю, все, я зробила свою, свою роль відіграла вже тут.
Да, типу, галочка. Ти, знову ж таки, в одному з інтерв'ю згадувала, що ти була в токсичних стосунках, і твій колишній хлопець намагався тебе трошки обмежити і нормалізувати. Як тобі було з цим?
Ну, звісно, некомфортно, але, ну, як і всі аб'юзери, вони ж одразу не приходять і не кажуть, я аб'юзер, привіт, да, ти будеш страждати.
Привіт!
Е, ну, мене мама, наприклад, потім звинувачила, типу, ти що, не бачила, з ким ти знайома? Ну, ти сама обрала собі такого чоловіка. Як я могла вісімнадцять років собі обрати нормального чоловіка? Покажіть мені жінку, яка, типу, <laughs> реально це зробила.
вісімнадцять років.
Реально, ну, це неможливо, тому що та взагалі побудувати в такому віці стосунки нормальні, мені здається, в одиниці виходить. От, е, та, звісно, погано, мене, ну, дійсно намагалися запихнути в якісь рамки. Ну, та, ну, просто аб'юзери, вони ж прощупують, де тебе можна зламати. Вони, от, а мені подобається, ну, наприклад, вони перше закидають, там, мені подобається, от коли у жінок чубчик. Не хочеш собі постригти чубчик, типу. І ти така, хм, думаєш потім, як змінити зачіску, згадуєш ці слова, думаєш, ну, в принципі, блін, я і хотіла, там, ну, це підсвідоме просто паразитування на твоїх якихось комплексах цих тривожних, і ти просто хочеш подобатися, і ти думаєш, ну, в принципі, я й сама хотіла це зробити, добре, пострижусь, пофарбуюсь. Далі вони починають тобі закидати, що а от знаєш, жінки, які там палять, наприклад, або щось там ще, мені не подоб... мені не підходять. Так чудово, але ж ми знайомилися, це підходило, тепер починається. От. І я просто в певний момент зрозуміла, що мене, мене намагаються змінити, ну, типу, ти не так вдягаєшся, ну, потім таке вже почала, що ти не так вдягаєшся, тебе за короткі спідниця, ти занадто красива, тебе вкрадуть, ти не можеш сфотографуватися в топіку, там, ти що, це неприлічно, це не, непристойно. От, ну, я просто це трошки прохавала і така, до побачення.
Ну,
Я правильно вловила, що він тобі закидав претензії, що ти поводиш себе не як дівчина або не як справжня дівчина?
не як пристойна дружина. Ми не були одружені.
Не як пристойна дружина.
Так.
вісімнадцять років.
Він казав, типу, коли я обиратиму дружину, я на це зважу. Я, я зважатиму на те, яка і ти. Чудово.
Це ви вже в стосунках знаходились, коли він тобі це закидав?
Та, але ми не збиралися одружуватися, <laughs> це просто такі погрози були.
Окей, так як себе має поводити ця пристойна дружина?
Ну як це? Е, відрізати собі груди, <laughs> щоб як не було. Е, ну, але потім пришивати, ну, для чоловіка, щоб подобатись йому. От, е, носити ось таке під горло все. Е, бажано хіджаб. Ну, неважливо, мусульманка ти чи ні. Хіджаб обов'язково повинен бути, no makeup абсолютно, але, ну, тільки вдома потрібно, після того, як ти приготуєш десять тисяч страв, потрібно зробити макіяж, все це собі підлаштувати, ну, от таке щось, ну, типу, насправді це, не знаю, це вже просто як паразитування, тому що, і мені здається, що такі люди після того, як ти виконуєш їхні забаганки, і якби я реально так виглядала, він би потім сказав, не виходь з дому. Навіщо тобі виходити з дому? Я тобі замовлю там доставку продуктів, гуляй з подружками, тут у нас хороша квартира. Ну, у них же ж немає стопу, абсолютно. Тому це таке, на це треба не вестися просто одразу і казати, що не така жінка, до побачення, найди собі краще, найди собі іншу дурочку. <laughs> Та ні, насправді, коли ти дорослішаєш, ти приходиш до того, що ти нікому просто не бажаєш е, такого чоловіка.
Я розумію, у тебе зараз таке більш приймаюче оточення, в якому ти можеш вільно відчувати себе собою.
Та, ну, так.
Да. А чи є у тебе відчуття, що якось зовнішність і відчуття прийняття своєї зовнішності впливає на те оточення, в якому ти знаходишся?
Е, насправді, просто мене завжди, на щастя, були такі люди, які мене приймали, близькі, і це допомагало, але чи це впливає? Я, я б сказала, що коли ти починаєш приймати себе, ти просто своєю такою асертивною поведінкою ти не даєш людям на собі паразитувати. Вони не переходять кордони. Аб'юзери самі бачать, що ти сильна, виважена жінка, і ти себе приймаєш, і ти себе любиш, і не шукаєш. Коротше, вони бачать, що в тебе немає оцих купи стресів, якихось розладів, ну, принаймні ти їх не перестаєш проявляти при таких людях, і вони самі відсіються. Я просто на тому етапі, наприклад, коли от я шукаю собі партнера, я розумію, що це має бути просто нормальна, здорова людина, тобто я і не вже й не ведусь на таких. Так само і інші е, люди з більш-менш здоровими менталками, вони не, Не притягуються до, до таких. От коли ти просто починаєш працювати над собою, ти притягуєш таких самих людей, і ви хочете просто нормально існувати в своєму середовищі. Тобто у вас немає вже якоїсь задачі в щось гратися, паразитувати і розказувати одне одному, гратись маніпуляціями. От, наприклад, задумалась про те, що з подружками ми ж ніколи не граємось в оці якісь маніпуляції, типу, от зараз вона мені не відповіла, я її проігнорую зараз, і щоб вона мене більше цінувала. Абсолютно такого немає.
Так, насправді, отакі психологічні моменти з маніпуляціями, з аб'юзом, з психологічним насильством, їм взагалі все одно, в яких стосунках проявлятися. З, з батьками, з друзями, на роботі, в романтичних стосунках.
Серйозно?
В принципі, всюди, де є стосунки, може проявитися якийсь такий токсичний момент. Там, де одна людина викупає, що вона може проявити владу над іншою, там, ну, це прямо таке добрий день, плодородний ґрунт на тому, щоб там щось проросло. І це вже від, від людини залежить, яка може або не може це зробити.
Ну,
Тому, у яких би стосунках ви не відчували, що ви стикаєтеся з психологічним насильством, цькуванням, аб'юзом, маніпуляціями, ви заслуговуєте на допомогу і ви можете її отримати. Наприклад, звернувшись на безкоштовну національну гарячу лінію для дітей та молоді за номером сто шістнадцять сто одинадцять, вам там нададуть кваліфіковану психологічну допомогу і обов'язково вислухають.
я хотіла додати, що е, так, я згодна, це дійсно маніпуляції і таке токсичне спілкування може проявлятись в будь-якій сфері. Я просто, ми говорили про прийняття себе, любов до себе, до своєї зовнішності, в тому числі, я ж кажу, я зовнішність, ой, любов до себе і привабливість я сприймаю не лише як зовнішність, тобто як сукупність.
Угу. Угу.
І коли ти починаєш над собою працювати, в тебе є, ти усвідомлюєш свою цінність, свої кінцеві цілі в житті, свої пріоритети і, і принципи. І ти, коли визначаєшся в них, ти просто не приймаєш в ці свої рамки комфортного існування, типу, людей, які токсичні. Ось, я про це говорю, що, ну, батьків, принаймні, ми не обираємо. От, у мене теж є з мамою такі штуки, що вона токсичить на мене. Ну, я просто трошечки так, ну, припини, або я кидаю трубку, бувай.
Угу.
<laughs> Але от щодо друзів і коханих, ну ми ж їх обираємо, по суті, і ми маємо над цим владу, тому варто працювати, ну, я почала працювати над собою для того, щоб у мене все було добре, я пере...
Так.
вийшла з цього замкненого кола якоїсь болі, ранення одне одного. Тобто мої друзі наразі це супер прекрасні люди, з якими у нас супер теплі стосунки, і ніхто нікого не б'є, тому що ми розуміємо кордони і цінності одне одного. Взагалі, от розуміння кордонів – це те, що робить життя краще на двісті п'ятдесят тисяч відсотків.
Знаєш, якби це десь було написано в договорі, я б така, де підписатися?
Реально.
Насправді, так, ми маємо владу над тим, кого ми обираємо в своє оточення. Ми можемо обирати друзів, ми можемо обирати партнерів. І якщо ми стикаємося з тим, що ті люди, яких ми обираємо, не відповідають нашим потребам, не відповідають тому, що ми побудували з ними здорове спілкування, ми можемо це спілкування якось переформатовувати, обмежувати або взагалі від нього відмовлятись. Якщо ми стикаємося з тим, що в якомусь із спілкувань у нас є отаке от маніпуляція, хитрощі, а давай я попробую, що буде, якщо я тобі напишу і не повідповідаю кілька днів, ну так, да, побачення. Але ти слушно зауважила, що з батьками, ну або з особами, які їх замінюють, це не завжди спрацьовує. І ти з приводу своєї мами позначила, що начебто у вас зараз є такі непрості моменти, і що в підлітковому віці там теж були такі штуки, як вона намагалася тебе перефарбувати. Як у форматі прийняття себе вибудовувалися ваші стосунки?
Е, я взагалі спершу хочу сказати, що в мене насправді немає якихось глибинних прям до неї претензій, тому що моя мама сирота, і в неї, типу, немає батьків там з п'яти-шести років. Я просто розумію, що в неї навіть не було прикладу якоїсь здорової, не те, що поведінки. Це що людина, ну, для мене, я почала реально її так поважати от вже в дорослому віці, і думаю, що вона здобула кілька освіт, досягла своїх штук, кайфує від життя в здорових стосунках, це реально досягнення. Але, звісно, у всіх є свої ці грішки, мінуси, і в мами так само, і її неможливо змінити в цьому. Я просто намагаюсь, ну, я розставляю свої кордони, і там, де їх порушують, я просто, ну, обмежу. Ну, тобто, мені починають закидати щось. От, наприклад, вона мені постійно каже, а чого в тебе так повільно набираються підписники? <laughs> Кажу, мама, це мій інстаграм. Я там в тіньовому бані, там викладала збір, мене в тіньовий бан кинув. Спробуй хоча б щось зробити і зрозумій, що це не так просто. От, і, ну, сам факт мене трошки обурює, що людина думає, що вона може мені розповідати, як у мене має набиратися та аудиторія, що він мене там відписується. Ну, це ж природні процеси, ми всі це розуміємо. От, або там за вагу вона мені закидала. У мене було, ну, я там на нервовій почві трохи схудла. Вона мені, боже, ти здохлік, ужас, кошмар, там, що з тобою, піди, може в тебе якась хвороба невиліковна. Кажу, мама, та боже, то там трохи. Ну, пару кілограм буквально зникло, вона вже починає мені... Або за колір волосся, вона мені казала, коли в чорний пофарбувала, що я тебе не приймаю, от ти була руденька, тобі було так гарно. Кажу, так почни приймати, і все вийде. <laughs> Я, це я, треба мене так сприймати. Тобто я просто намагаюся ставити її перед фактом, і все, я не зап... я кажу, вона, от я не приймаю твою вагу. В мене така вага, вона зараз така, в тебе нема вибору. Тобто ти мене приймаєш. Вона приймає, вона вже, ну добре, клас. От. Просто максимально свої кордони вставляєш і не ведешся на це. От тільки так можна з батьками, не ведешся на це. Ти кажеш, ми дві, двоє дорослих осіб і м- отак. Але я ж колись я була не дорослою особою, в цьому була складність.
Угу.
Е- навіть не знаю.
Не знаю, я просто дурочкою прикидалась і така, ой, там, я схудла, не знаю, чому так сталося. У мене просто ер ха пе, мама, мені потрібна допомога, треба було так сказати. Але, типу, не знаю, я не можу сказати, що я прям протистояла. Я просто ставала в позицію і казала, а що ти мені зробиш? От вони за тонелем мені казали, ми тебе виженемо з дому. Я кажу, окей, я тягну їх ще більше. Я тягну ще більше, вони, мама вже, ну, будь ласка, <laughs> я тягну ще більше, вона, ну, пліз, ну, я прошу тебе, ну, ну не треба. От, а потім уже, та як же ж ти будеш жити, там все. І нормально я живу з тими тонелями, жодної проблеми ніколи в житті вони мені не склали. Ну, захочеться, піду і зашью, боже, це взагалі не якась проблема. От. Тому, не знаю, як. Просто вставала я в позицію. Я не можу, не знаю, дати якусь пораду, тому що мені здається, що це повинні батьки робити, а не діти. Мені здається, найкраще, що ми можемо зробити як е, не знаю, людина, яка від цього постраждала, просто стати більш-менш хорошими батьками і не допускати таких помилок. Як, ну, бо як ми можемо повпливати на своїх батьків? Ніяк, абсолютно.
Ну, насправді, ти вже дала дуже класний поінт з тим, що асертивність і здорове відстоювання особистих кордонів, воно працює. Коли людина розуміє, що її ось ці штуки, типу «я тебе з дому вижену, я тебе не прийму» і так далі, не працюють, у неї інколи не лишаються вибору, крім як прийняти як факт те, коли її перед фактом ставлять. Не завжди треба ставити це прям так жорстко і радикально, тому що я розумію, що в якихось моментах це, цю мою фразу можуть сприйняти як керування до дії, але коли ми говоримо про такі прям радикальні моменти, наприклад, як те, що стосується твого тіла, або те, що стосується орієнтації, те, що людина не може змінити. І є певний острах, що зі сторони старших людей буде таке щось, ану зміни, ану йди зроби і так далі і тому подібне, то здоровий особистий кордон, що ні, це не може змінитися, насправді може дуже допомогти.
Так, ну я вважаю, що, можливо, це не дуже правильна позиція, але я вважаю, що коли тобі закидають от якусь погрозу, що будь такою або, наприклад, мама мені казала, це розтягнеш тунеля, або я тебе викину з дому, я кажу, ну, викидай. Тоді ти будеш матір'ю, яка викинула свою дитину за те, що в неї пірсинг, не вестись на це. Тому що коли ти починаєш вестися, далі буде більше, більше і більше. Типу, аб'юз – це те, що отак іде, отак завжди.
Горочкою, це так. Як вдалося взагалі зробити те, що закидають хейтери, власною фішкою? З тими самими рухами на концертах? Це ж, ну, це насправді геніальний хід. Коли закидають, що типу, Господи, допоможи, що відбувається на сцені, і ти така, так ну да, Господи, допоможи, що відбувається на сцені, в тому то і прикол.
Так. Так, у нас була ситуація, був мій перший виступ на фестивалі, і ми вийшли з е, Тумазаром, яким у нас пісня, і нам написав в коментах багато разів щось горбата і патлатий.
І ми такі, клас, треба на наступний концерт. То Мазар каже, давай наступний раз вийдемо, і ти будеш ще більш горбатий, а я ще більш патлатим. Прям зробимо це свої фішки. Це реально дуже смішно. І я така, давай. І ми вийшли, і це було дуже прикольне, прикольне рішення, типу, тому що якби ми пішли, ну, якось зашарилися, такі, ой, да, дійсно, я горбата, я буду в наступний раз прямою спинкою, типу, ні, я спеціально буду ще горбатіше, я зроблю це своїм приколом. Це... Мені здається, це, звісно, як і механізм захисту, я не буду тут казати, що боже, я така крута.
Угу.
Звісно, там образливі якісь такі закидони, що ти е, така, ти сяка, але потім я думаю, ну в мене вже сколіоз, ну така в мене органіка, ну що я зроблю, що я з цим зроблю? Ну, може, полікую, як будуть гроші. <laughs> Але тут, ну, то таке. Ну, буде знову ще щось, за що мене там... За... А, знаєте, за що мене затравили останній раз, за мій останній виступ на Атласі? У мене були колготки січасті сірі. І людям показав, що це волосся на ногах. <laughs> Ну, окей, е, типу, і мені почали, о Боже, що в тебе з ногами, в тебе волосся на ногах. Це взагалі, ну, типу, затравить може за що завгодно. Це, ну, таке. Я намагаюсь, да, робити, ну, знову ж, це ж про, те, про минулу нашу тему, що я от виправдовую очікування.
Угу.
Тобі каже, мені каже, ти нарвана, ти якась погана, там, я не знаю, на сцені, ти неправильна, несиметрична, горбата і патлата. Я такою і стану, щоб, ну, а що? А все одно в цих людей не залишиться е, вибору. Типу, я вже є, є в їх е, інформаційному просторі. Доведеться мене прийняти такою, який я.
Я сподіваюся, вам подобається проект Сейфплейс, і ви напишете нам це в коментарях, і ще поставите палець вгору і підпишетесь, щоб слідкувати за новими випусками. А ми будемо дуже старатися підготувати наступний вже супер скоро. У нас є традиційне останнє запитання ще з першого сезону. Що б ти могла порекомендувати молодим дівчатам, хлопцям, небінарчикам, які якраз проходять ось цей процес становлення особистості, процес вибудови особистих кордонів і прийняття себе?
Я б просто порадила молодим людям, дівчатам, хлопцям і небінарчикам шукати опору в собі і розуміти, що цінність не визначається тим, як ти виглядаєш, чи підпадаєш ти під якісь тренди, те, який в тебе соціальний статус, скільки в тебе друзів, чи є в тебе там хлопець, дівчина і інші всякі теми. Це все не визначає тебе, визначає лише те, як ти почуваєшся. Почуватись можна добре, лише люблячи себе і дбаючи про себе. І розуміти також, що навіть якщо ти зараз не можеш піти з токсичного середовища, наприклад, з дому, бо ти залежиш від цих людей, ти неповнолітній, наприклад, ще щось, то це не назавжди. І ти завжди зможеш стати тою самою дорослою людиною, яка дасть тобі цю любов і прийняття, бо ти є в себе. І просто з часом все зміниться і стане краще. Треба просто щодня робити маленькі кроки до прийняття от себе.
Це дуже надихаюче. Це максимально надихаюче. Якби я була молодою людиною, яка якраз знаходиться в процесі трансформації, отримати нагадування про те, що це не назавжди, було б для мене суперважливо.
І я би від себе ще хотіла додати, що пошук себе і пошук індивідуальності власної, і те, як ти будеш її проявляти, це процес. У процесі може все змінюватись. Навіть якщо захочеться все перевернути просто з ніг на голову, окей, ви маєте на це право, і це можна робити. Головне, щоб вам було в цьому комфортно і прийнятно. І на цьому ми будемо завершувати нашу розмову. І я дуже дякую Ані, що вона прийшла, що вона повідповідала на купу наших питань, витримала просто неймовірну кількість всяких тероризувань. А ну розкажи власну історію.
Та ні, мені було дуже приємно поділитися. Я дуже сподіваюся, що е, мій якийсь біль або досвід, він е, когось надихне, і хтось такий, я не, я не сам в цьому, і це найголовніше. Мені стає легше від такого, сподіваюся, нашому глядачу теж.
І останнє, чи відчула ти себе тут у Сейфплейсі?
Так, мені було дуже комфортно і приємно поговорити.
Супер, дуже дякую тобі, дуже дякую вам, що подивилися. Чекаю вас тут, на цьому каналі, у нашій наступній розмові. Всім па-па!